Повір, іще здаватися не час, і він до тебе не прийде ніколи. Життя добряче копає всіх нас і за спиною чуємо підколи. Забий, без цього б успіх прісним був. Яскраво зорі уночі лиш сяють, про мрії наші світ цей не забув. І серце добре кожну пам'ятає. Я знаю, ти втомився, і я теж. П'ять метрів довгі, ніби кілометри, за рогом тим можливості без меж. Не дай надії у душі померти, збери останні сили і біжи, схопивши сонце золоте за промінь. Усім, чого ти вартий, покажи й найперш собі. Лиши цей вірш на спомин.